Нова чаєчка у нас тут зустрілася. Витягла знову її з води. Саме цікаво, в день, коли ту відпустили, десь приблизно в ці дні. Минулого року ми відпустили. А це вже в іншому місці. На козацькій затоці Вирвихвіст на Самарці. Хм, дивлюся, плаває, але така якась видохлася. <laughs> Ну, їсть хоча б. Трохи на лапки піднімається, одна лапка трохи у неї пошкоджена, дивлюся. А може не лапка, а крильця. Билася з кимось. Хм. Ну, їсть. Ковбаску наминає добряче. Так що такі от у нас дива. Як не один друг, да, то другий друг. Ну, ця така спокійненька, зрозуміла, що я її не та, нічого не зроблю їй погано. Правда, від мене плавала дуже далеко. Такі брудні, прийшлося в кущах її витягати. Злітити не може. Щось з крилами чи з лапкою, не знаю. Вроді так голову тримає, крильця тримає, коли піднімається. Слабенька. Ну, може, просохне, якраз полетить. Якраз підгодую її, подивимося. Я ж кажу, дивно, що майже в ці дні, якщо не в той день, що минулого року відпускали, треба подивитися по відео. Я приблизно виставляла, коли. Да.